Доброго дня! Буде нова серія на ютубчику. Проведете день сьогодні зі мною. Покажу вам зараз, почну з апгрейдів по цеху. Так, тут у нас трішки вже зашилася наша рампа. Ще залишилось прибрати сміття, все потрошки. І погляньте, що зараз у нас в цеху. Чисто, порядок. Пофарбували по новій підлогу. Зараз чекаємо машину з матеріалом. Всі замовлення порозвозили, майже всі. Поробили пости, поробили освітлення. Ось така у нас красота. Повністю готовий склад. Тут трішки інструменту. І покажу вам зараз ще зону порізки профільних матеріалів. Так, щоб все було зручно, класно. Тут у нас воно все зберігається. Ось такий великий стіл для порізки. Торцовка ще зміниться. Ось так ми собі оформили місце для упаковочного матеріалу. Все на рулонах. Один пост, інший пост. Все, щоб було зручно. Бо комфорт – це одна з основних складових для нормальної, правильної роботи. Тут ще залишилось трішки залишків, щось перебрати, щось спалити, щось порізати. Тут є і прикольні матеріали, і, і корпусні. Коротше, все як завжди, все як в будь-якому цеху. І що, зараз їду на виробництво, вже на під'їзді. Покажу вам, з чого починаються меблі. Постараюсь показати на прикладі цього замовлення <clears throat> повністю цикл, що, куди, за чим і, і як іде. Це вже стосується того, що, що, що стосується виробництва, коли вже проект запущений в роботу. Так, і починається все у нас з кіпи листків, з стопки матеріалу. Ось так от все поприходували. Так, потім листки лягають, о, компресор шумить, потім листки лягають сюди. І тут ми повністю робимо розкрій матеріалу. Все якісно, все чітко, всі діагоналі, все зберігається. Все дуже-дуже прикольно. Клеїться ось тут етикеточка. І вже по цій етикеточці ми бачимо рух деталі далі по виробництву і по монтажу. Так, і після порізки в гру вступає ось ця довжелезна машина.
Це кромко крайколичувальний станок, вісім з чимось метрів в довжину. Ззаді тут у нас зберігається краєчка. Тут йде обслуговування станочка. Всі його внутрішності, скажімо так. Подобається мені цей двіж виробничий. До кожного станка аспірація, витяжка по-простому. У нас таких чотири штуки, здається. Така велика махіна. Так, і одна з останніх у нас операцій – це присадка. Ось такий шикарний у нас присадочний станок. Робить любі речі. От, якщо ви хочете, ось любе, любе і вісім він зробить. Тут повністю все автоматично. Сверли, фрезерує, вибирає чверті під, під будь-які навіси. Все дуже-дуже класно виходить. Ха-ха-ха. Що, друзі, вийшов такий майже повноцінний обзорчик по е, огляд по виробництву. По основних станочках пройшлись. Крім цього, зрозуміло, що ще багато різних, е, різних приспособ. Е, є невеличкі кромкооблицювальні станочки ручні. Е, є один станочок, який ми зараз переробляємо, щоб е, клеїти специфічні деякі деталі, яких у нас досить багато в замовленнях проскакує. Плюс є ще ручний присадочний станок, щоб робити отвори. Потихеньку рухаємось. Насправді шлях дуже складний, бо виробництво це, ну, це насправді нова історія. Ми тільки минулого літа взагалі задумалися, що це можна зробити. Почали робити десь в листопаді, в грудні. І ось у нас червень, а у нас повноцінне виробництво, повноцінний новий великий цех. Я думаю, що все вийде, все буде круто. Працюємо, працюємо. Всім гарного дня, вечора, до зв'язку.